Hi guys, long time no see! Сьогодні будемо продовжувати тему умовних речень, а саме будемо говорити про unreal conditional sentences, про second conditional і third conditional. Що це таке, як вони будуються, як використовуються. Тож, буде дуже цікаво і дуже-дуже корисно. Мене звуть Катеринка, це мій YouTube канал для англійської мови, про англійську мову. Рада вас тут бачити. Якщо ви все ще не підписані, прошу вас підписатися, підтримайте цього юного креатора. А ставте лайк цьому відео, пишіть свої коментарі, тому що мені завжди дуже приємно їх читати. Дуже дякую вам за підтримку. А ми їдемо в англійську граматику. Я вже розповідала про це в своєму попередньому відео, але в англійській мові є два типи умовних речень. Це real conditionals and unreal conditionals. Unreal conditionals – це в нас zero and first conditional sentences, а unreal, про які ми говоримо сьогодні, це second and third conditional sentences. До речі, ось тут ви, сподіваюся, зможете десь побачити посилання на першу частину цього відео, де я розповідаю про real conditionals, а саме zero and first. А для тих, хто прийшов сюди вивчати саме unreal conditionals, я пропоную почати з second conditional sentences. Умовні речення другого типу. Отож, як я вже неодноразово зазначила, second conditional – це в нас unreal conditional sentence. Ми говоримо про щось нереальне, ми говоримо про наші фантазії, щось таке маловірогідне, нереальне, але ми говоримо про теперішній та майбутній час. Давайте я наведу приклад, і на фоні <laughs> цього прикладу ми ще поговоримо про саму конструкцію. Отже, я можу сказати щось таке. Um, if I lived in London, I would be happier. Якби я жила в Лондоні, я була би щасливіша. Якби я жила, я була би щасливіша. Це в нас present uh, unreal situation. Я фантазую, як би було би, якби зараз я жила в Лондоні. Це уявна історія. Ну, тому що, ну, я ж не знаю, я ж не в Лондоні, ну, якби, you never know. If I lived in London, I would be happier. If I lived in London, це в нас past simple. І тут ми маємо звернути на це увагу, що ми використовуємо past simple після if в умовній частині речення, щоб утворити second conditional. В основній частинці в нас з'являється would, і після would ми ставимо інфінітив нашого основного дієслова. Взагалі ви маєте пам'ятати або запам'ятати те, що would – це наша часточка би.
I would like to have a car. Я би хотіла мати машину. Так, ми такі фразочки, ви знаєте, вирази would like, would love, would prefer. Так, я би хотіла, мені би сподобалося. Тобто часточка би – це наше would. І тут воно нам дуже допомагає, тому що second conditional – це все про оце наше би. Якби якось би було би. Давайте тепер ще подивимося на те, які в нас можуть бути варіації вживання цієї конструкції. Ми можемо використовувати ще, окрім would, в основній частинці речення could або might, щоб показати трошки інше значення. Could, так, могли би, могла би, might, можливо, мо, би щось сталося, можливо, могла би. А, давайте наведу такі приклади. If I were you, I might wait before buying this apartment. Якби я була на твоєму місці, про if I were you ми зараз ще поговоримо. I might wait before buying this apartment. Я, можливо, би почекала. I might wait. Ось, щоб показати, так зм'якшити, пом'якшити, показати таку ймовірність, що на твоєму місці я би, можливо, зробила би інакше. Думаю, тут зрозуміло саме по значенню і по структурі. Але давайте тепер подивимося на це if I were you, це що це взагалі таке? Ми ж тут тільки вивчили, що I was, he, she, it was, you, they, we – це у нас were. І так, зазвичай так все і працює. Але в умовних реченнях другого типу, коли ми фантазуємо а, і говоримо оце як би якось було, то тут в нас ми... така ситуація, що ми говоримо про якісь дуже нереальні речі. І от якщо ми говоримо про щось таке нереальне, як, наприклад, if I were you, я ж не можу стати тобою. Ну, це дуже така, ну, нереальна історія. Але я фантазую, тим не менше, і кажу, якби я була тобою, і саме тому ми тут вживаємо не was, а were. Це просто таке от е, міні-зносочка. Це досить, е, окрім того, що ми говоримо тут про unreal situation, так і це ніби підкреслює цю нереальність цієї, цієї умови. Ми ще можемо так зазначити, що це досить такий формальний варіант. І ось English-speaking people like to use this option when they are more formal. Давайте наведу ще декілька прикладів, щоб <laughs> ви розібралися з тим, що я маю на увазі. Я можу сказати так. Uh, if I were taller, I would play basketball. Якби я була вища, я би грала в баскетбол, але я не можу вирости, це вже мій максимум. Тому все, це нереальна умова if I were taller. Я можу так само казати про всіх інших людей. Я можу сказати uh, if she were here, Uh, she would be really happy. Якби вона була тут, вона була би дуже щаслива. Але вона не тут. If she were here, це нереально, типу, ну, вона ж не може телепортуватися. If she were here. Або там um, if it were colder, I would wear a jacket. Якби було прохолодніше, я би носила куртку. Але зараз літо, наприклад. Тобто, от якщо фантазії наші такі геть нереалістичні, можна дієслово, і ми вживаємо саме дієслово to be, зверніть увагу, що це ж не працює з іншими дієсловами, це ми говоримо суто про дієслово to be. Тоді так, ми можемо його ставити в форму were. В принципі, якщо ви поставите was, вас ніхто не поб'є палками. А, вас добре зрозуміють, але ми маємо розуміти, що у випадку з виразом if I were you, це в нас як сталий вираз, тому от, рекомендую вам його просто запам'ятати, що на твоєму місці if I were you, if I were you. Ми маємо казати саме так. Ось. А, там, if I were you, I would um, travel to Canada. Я би поїхала в Канаду на твоєму місці, так? Наприклад. Давайте тепер порівняємо ці два речення. Перше в нас буде першого умовного типу, наша first conditional, і second sentence у нас буде second conditional sentence. Я можу сказати наступне. If I win the lottery, I will buy a house. Або я можу сказати так. If I won the lottery, I would, I would buy a house. А, в першому випадку це first conditional, і я кажу так, так, що якщо я виграю лотерею, я куплю будинок. Ну, це так досить приземлено, реалістично. Ну, не знаю, наприклад, людина е, ну, має такий план, що от у випадку, якщо вона виграє лотерею, для неї це, ну, так, більш-менш е, реальна історія, якщо ти купуєш лотерейні квитки. Whatever. Але якщо ми говоримо через second conditional, це вже звучить трошки менш реалістично. Якби я виграла лотерею, я би купила будинок. Це такі вже наші фантазії. А там як таке, ну, логічне заключення, що, ну, якщо виграю, я куплю будинок. По суті, ми сказали одне й те саме, так, ну, плюс-мінус. Але питання формулювання, питання того, як ми це подали. Ось, сподіваюся, що вам видно різницю між first conditional і second conditional. Пам'ятаєте, що first conditional – це про все, що реальне, а second conditional – це все вже наші фантазії. Варто пам'ятати, що third conditional ми використовуємо, щоб говорити про минулий час. Ми все ще говоримо про unreal situations, imaginary situations, якісь наші фантазії, але про минуле.
Як би було би, якби тоді якось сталося б інакше. Оце third conditional. В той час як second conditional, йому, да, в противагу, ми його використовуємо, щоб говорити про теперішнє і майбутнє. Я наводила, наприклад, про Лондон, так? If I lived in London, I would be happier. Тут в нас ми можемо трошки змінити і сказати так. If I had lived in London more, I would have been happier. Якби я прожила в Лондоні більше, я була би щасливіша. Але я не прожила, я не була щасливіша, тобто це абсолютна фантазія про минулий час. І тут дивимося тепер на конструкцію. Потім наведу ще декілька прикладів, щоб ми остаточно з ним розібралися і його відчули. Отже, if плюс past perfect, це в нас допоміжне дієслово had, плюс дієслово в неправильній формі, це третя колоночка, або закінчення ed, якщо це дієслово правильне, а в основній частині речення ми використовуємо would плюс have плюс дієслово в третій формі або з закінченням ed. Це ще називають perfect infinitive. Тому would плюс perfect infinitive. Ось така конструкція, вона трошечки складніша, але не все так страшно. Давайте ще наведу декілька прикладів. Я можу сказати так. If I had studied harder, I would have passed my exam. Якби я вчилася старанніше, я би склала іспит. Але я байдики била, нічого не робила і екзамен завалила. Тому і фантазую, як би було би, якби я якось зробила інакше. І давайте погодимося з тим, що все ж таки ми дуже часто говоримо щось таке, так? Саме коли ми от показуємо наші regrets, наші а, якісь... А... Я забула слово. Ми можемо сказати жалкувати, вірно? От, коли ми жалкуємо про щось, так, так можна сказати, це я затупила. А, отож, а коли ми жалкуємо про щось, ми використовуємо third conditional. Коли ми говоримо про те, як би могло би бути, якби ми, не знаю, прийняли інше рішення. Ми дуже часто так говоримо, тому його варто знати. Ще, окрім того, що ми можемо використовувати would в основному реченні, так, в основній частинці речення, ми можемо вживати так само could і might. Так само, як і з second conditional, вони трошечки змінюють значення речення, так, ну, не було би так, а могло би бути. А, ось, і щоб просто додати трошечки цього значення, ми можемо замінити наше допоміжне дієслово would в основній частині речення на could або might. Тому теж можемо юзати. Отже, я би могла би сказати: If I hadn't worn the helmet, I could have died. Якби я не вдягнула шолом, я би могла загинути. If I hadn't worn the helmet, I could have died.
Could have died, might have died. Так теж можна. Звертаю вашу увагу на те, що в нас там є ще правила правопису і кому. І от, власне, якщо в нас умовна частинка речення йде першою, то після неї треба при письмі поставити кому перед основною частиною речення. Якщо ми ці частинки речення міняємо місцями, і в нас речення починається з основної частини речення, а умовна частина йде другою, то перед if кома вже нам не потрібна. І це досить важливий момент, тому що от на письмі е, до цього бувають, ну, прискіпливо ставляться. Але насправді при розмовній, е, коли ми говоримо про розмовну англійську, це взагалі, скажімо так, нам не актуально. Але от така от цікавинка, щоб ви ще це знали. І це стосується як first conditional, zero conditional, так само це стосується і second, і third, і mixed. Ну і ось, власне, спойлер, ми будемо говорити про mixed conditional sentences наступного разу в моєму наступному відео наступного тижня на моєму каналі. Тому раджу вам підписатися, якщо ви все ще цього не зробили, ставте дзвіночок, щоб вам прийшло сповіщення про моє відео і ви могли його подивитися. Будь ласка, поставте ще вподобайку і напишіть коментар, щоб це відео просувалося. Буду вам дуже за це вдячна. Сподіваюся, що ви все ж таки розібралися з цією темою, а я посприяла цьому. А якщо це так, ви знаєте, що робити. Я дуже вдячна вам за перегляд, і ми побачимося в наступному відео, де ми будемо говорити про Mixed Conditional Sentences. Bye-bye!